Ангурець, представник Центру екологічного моніторингу Дніпровської обласної ради, наш багаторічний партнер та друг громадських мереж моніторингу якості повітря. І він запрошується представити свою візію з доповіді «Екологічний моніторинг в умовах війни. Досвід Дніпропетровщини». Пане, пане, Олег, пане Олексію, прошу.
Доброго дня всім. Дякую, Максиме, дякую взагалі колегам за можливість долучитися до вашого заходу. Перш за все, проекту «Чисте повітря для України», з яким ми співпрацюємо вже декілька років. Я сподіваюся, успішно співпрацюємо. І е, чеській організації «Arnika» також велика подяка за те, що не тільки у мирні часи, але й після е, повномасштабного вторгнення вони залишилися з нами, вони допомагають нам не тільки в екологічній сфері, але й в гуманітарній сфері. Тільки, тільки разом, тільки спільно ми переможемо в цій страшній війні. А тепер детальніше, детальніше про те, з чим хотів сьогодні з вами поділитися. Якщо є можливість презентацію вивести, вона коротенька, але там певні слайди все ж таки можуть бути корисними для нашої аудиторії. Чи мені вивести самому?
Так, так, у вас буде така можливість.
Так, ми будемо говорити про досвід Центру екологічного моніторингу Дніпропетровщини. Якщо можна, на наступний слайд, будь ласка. Це коротко, щоб було зрозуміло, яким обладнанням центр наразі оснащено. Тобто це проект, який вже з шістнадцятого року функціонує на Дніпропетровщині саме з метою екологічного моніторингу, перш за все, атмосферного повітря. Наразі ми вже почали також долучатися до моніторингу поверхневих вод з метою розуміння стану фізико-хімічних параметрів. Тут ви бачите, чим ми оснащені, тобто наразі це шістнадцять станцій стаціонарних, пересувні станції. Я не буду дуже довго і детально на зосереджуватися саме на, на центрі. Ви це можете зробити. Я прямо зараз в чат кину посилання на дослідження, яке ми спільно з колегами проводили в минулому році. Тут ви можете, по-перше, ознайомитися із взагалі-то з темою управління атмосферного повітря, якістю, і, зокрема, тут є частина, яка присвячена і пілотному проекту Дніпропетровщини. Тобто, кому цікаво, можете перейти за посиланням в чаті і ознайомитися детальніше.
хто ми є, чим ми займаємося. І тепер щодо, щодо нашої роботи після широкомасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого. Наші, ми маємо частину референтних станцій і, безумовно, нам було цікаво оцінити, що відбувається з повітрям після, після початку широкомасштабних дій, широкомасштабного вторгнення. І на цьому слайді ви бачите порівняння квітня місяця за станцією, яка розташована в місті Дніпро, за головними забруднювачами. Як ви бачите, ми є свідками того, що в цей період було зниження, зменшення викиду газоподібних забруднювачів. Хочу відразу зауважити, це не є усередненням, чи, скажімо так, тою інформацією, згідно якої можна робити певні загальні висновки. Це інформація щодо порівняння двадцять першого та двадцять другого років референтної станції, яка відповідає законодавству українському та європейському, але по одній точці. Тобто ми не можемо робити загальних висновків, але все ж таки ілюстративно це гарно нам дає розуміння, що відбувалося у квітні по місту Дніпро у порівнянні двадцять першого — двадцять другого років. Тобто ми мали ситуацію, коли було призупинена робота більшої частини промисловості і зменшення також впливу пересувних джерел, тобто менше стало транспорту. І це вже, це вже відзеркалилося на, на даних, ми бачимо по квітню. А якщо ви подивитесь далі, у нас є травень, наступний слайд. Тобто по травню ще, ще кардинальніша картина. Якщо дивитися по діоксиду азоту ен о два, то взагалі ми мали близько лише п'ять відсотків викиду діоксиду азоту у порівнянні двадцять другого з двадцять першим роком. Тобто в цьому році було настільки менше. Це цікава інформація. Проте це я казав про газоподібні речовини. Що казати про дрібнодисперсні частки пе ем десять та пе ем два і п'ять, вони на цьому слайді також є і на попередньому, то ми бачили певне невеличке збільшення їх концентрації. Знов-таки це, повторюся, це по одному, по одній станції референтній, тобто ми не робимо загальних висновків, але ілюструємо, ілюструємо ситуацію.
Війна також призвела нас до ситуації, коли моніторинг повітря став не тільки важливим з точки зору суто екологічного стану, але й з точки зору інформації про громадську оборону, громадянську оборону, що відбувається. І в зв'язку з цим, за домовленістю з Де Ес Ен Ес та певними військовими підрозділами, ми почали передавати дані їм онлайн про, про наш стан. І декілька місяців ця інформація була також на, на озброєнні відповідних структур, відповідних не тільки цивільних, але й військових структур. І це було їм також в нагоді. І е, це також нам, загальна ситуація, вона показує, що е, моніторинг е, довкілля, як повітря, так і води, він, на жаль, е, переходить до, в таких умовах переходить до нового статусу. І ця ситуація, вона, е, скоріш за все, буде мати продовження і після нашої перемоги. Тобто моніторинг має стати частиною оборонної стратегії нашої країни, особливо це, це, що стосується, те, що стосується прифронтових областей, те, що стосується тієї частини, яка безпосередньо до нашого агресора є близькою. Яку ми маємо ситуацію? Тобто ми, ми виявили такі, такі цікаві тенденції, проте, на жаль, наразі маю констатувати, що в зв'язку з відсутністю фінансування центру моніторингу та діяльності центру, наразі заморожена діяльність, відключено все обладнання і дані не можуть далі збиратися. Це є доволі поганою ситуацією, тому що <clears throat> зрозуміло, що є пріоритетність під час війни. В той же час, як ми всі розуміємо, моніторинг є якраз тією, тим напрямком, який несе важливу функцію не тільки цивільну, не тільки екологічну, але й безпекову. Саме тому це є прикро, що ми були вимушені призупинити нашу діяльність. І наразі також ми продовжуємо звертатися до всіх відповідних структур щодо відновлення фінансування. І в цій ситуації доволі важливим є, і я також звертаюся з такою ініціативою, яку ми оформимо письмово і найближчим часом поділимося з вами, щодо того, що щоб включити моніторингову діяльність загалом в діяльність критичної інфраструктури і внести зміни до відповідних постанов Кабінету міністрів, яка б дозволила в цій ситуації відновити фінансування. Це стосується не тільки Дніпропетровщини, але всієї країни і дало б можливість як мінімум зберегти наявні можливості по відслідковуванню ситуації. А це не тільки повітря, це і радіаційний моніторинг, це і моніторинг поверхневих вод, і в той же час дасть можливість також після закінчення війни повернутися і зробити частиною вже безпекової ситуації моніторинг. Тобто, загально підсумую, що е, моніторинг ми на своєму прикладі побачили, що є необхідність і зацікавленість в ньому навіть під час війни, і що є е, необхідність і е, важливість е, розуміння фізико-хімічних параметрів нашого довкілля. Дуже приємно, що є громадський моніторинг, який, безумовно, є е, доповненням існуючого е, моніторингу офіційного, і саме в цих умовах і умовах війни він виконує додаткову дуже важливу функцію е, мобільно і е, відповідно до ситуації зберегти все ж таки інформування в певній частині про те, що відбувається наразі в, в, на нашій території, в тому числі частково і на окупованих територіях. Коротко так, якщо будуть питання, якщо час нам дозволяє відповісти на питання, буду радий продовжити цю дискусію. Дякую ще раз за можливість презентувати нашу роботу.
Дякую, пане Олексію, за вашу візію, за вашу роботу у ці складні часи і за багаторічну підтримку. Шановні колеги, пишіть ваші питання в чаті або в етері наживо в нашому суперчаті, Фейсбуці тощо. І є вже питання, в нас дозволяє час, одне питання точно з Фейсбука. Пан Артем записує, запитує з Фейсбуку, запитує, чи далі продовжуються експерименти на вашій станції з датчиками Екосіті, станціями моніторингу мережі Екосіті. А я, я так розумію, що пан Артем питає про колокаційне, продовження колокаційного експерименту.
Колокаційний експеримент, він проходив декілька місяців, доволі тривалий час. Наразі це обладнання демонтоване і направлено колегам назад, і продовжується аналіз і обробка даних, і я сподіваюся, що ми через певний час також результатами, спільно з цими результатами поділимося. Це ми вже бачимо, що це цікаві результати, і будемо, будемо іми ділитися, як, як буде закінчення, закінчення цієї частини обробки.